Я думаю, що такі питання, як е, е, хто був кращий під час Великої Вітчизняної війни, чому пам'ятник стоїть, а чому цей треба зносити. Тим паче, коли агресивність є навколо таких питань, мені здається, що це, знаєте, ну от є просто позначкою просто незрілості нашої. І треба від цього йти. Тому ви мене вибачте, але я думаю, що свої сили я маю застосовувати на якісь більш ем, цілковито життєві завдання, чим просто ходити і збирати інформацію до того, коли який пам'ятник з обліку був знятий і чому він до цього часу стоїть. Більш того, хтось з класиків колись сказав, коли ви знімаєте пам'ятники, не забувайте знімати п'єдестали. А чи сьогодні ми, знімаючи пам'ятники, знімаємо п'єдестали? Ні, ми намагаємося так. Знесли о, одну постать і намагаємося туди затягнути іншу і доказати, га, бачите, а ми ж все ж таки круче, чим ви. І все. І це все знову ж, знаєте, інша мораль. На жаль, я не підтримую таку мораль, бо я вважаю, що треба поважати своє минуле, і якщо це минуле є в повазі для якоїсь конкретної кількості людей, які дійсно це шанують і поважають, то давайте вклонимося їх розумінню і підемо далі. Якщо б так робили, мабуть, би змогли би досягти більших можливостей. Подивіться на той же Китай. Теж були комуністичною країною. Теж були, скажімо так, сутички між Мао Цзедуном і Ден Сяопіном, який бистріше за всього зрозумів, що не треба давати, е, йому, до речі, належить вислів, неважливо якого кольору кішка, головне, щоб вона ловила мишей. І все. Тому сьогодні, знаєте, важливо, якщо вдалося такій країні побудувати кращу економіку е, в світі сьогодні, бо в основу вони поклали не просто бажання сваритися один з одним і переписувати своє минуле, а бажання дійсно пишатися, що вони є нацією, розуміти, що які класні традиції в них є в історії, і рухатися далі.